Привіт, я Сашко, і я українець. Думаю, ви розумієте, про що тут. Моє життя змінилось. Я прокидаюсь і йду у ванну, готую каву щодня. 240 днів. Ну майже. Перші тижні я все ж таки не пам'ятаю. Новини. Погана ідея, але як інакше.
Камікадзе влучили в промислові об'єкти в Миколаєві.
Зранку росіяни двічі обстріляли Харківщину.
Злива з вогню уздовж автошляху.
Чотири ракети рано вранці були випущені росіянами по Дніпропетровщині.
Дитячі майданчики і будинки цивільних в оперативному
Інтенсивні бої, сотні артилерійських і танкових снарядів, мін, реактивних та авіаційних.
Нескінченні ночі, місяці як секунди. З війною втрачається вимір часу. Кожен раз прокидаєшся від того, що приміряєш чиєсь життя.
Увага!
Сотні життів.
Відбій повітряної тривоги.
Уявляєш, як ідеш по парку, і туди прилітає ракета. Чи стоїш в черзі в магазин, і що робити? Куди бігти? Свист. Темрява. А може, ми доживаємо їх життя? Вони точно б хотіли, щоб ми вийшли з друзями в парк, сходили в кіно, спокійно гуляли вулицями свого міста. Не боялися, жили звичайним життям, прокидаючись від сонця. Готували смачну каву, йшли на роботу, спілкувались і раділи. Дивились новини, в яких розповідали, скільки народилось хлопчиків та дівчат.
Не відмовляли у зустрічах найріднішим. Я хочу дожити життя кожного, хто його не дожив.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.